Усім привіт! В продажі Volvo V60, свіжопригнаний Швейцарії. Це у нас 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, гідротрансформатор AISIN, версія двигуна D4, 120 кВт, надійний, економний, витривалий двигун, який буде дуже довго вам служити. Також автомати так само тут дуже хороші, AISIN, гідротрансформатор. Вже детальніше вам розкажу по телефону, якщо зацікавить. В класному графітовому кольорі, на 17 легкосплавних колесах, має лінзовану біксенонову оптику, денні ходові вогні, омивач фар, задні парктроніки, камеру, дублюючі поворотники, датчик світла, датчик дощу, City Safety, різні асистенти, тут бачите камери. Ось він код для перевірки, фіксуйте собі. Також є вся сервісна історія, 212 тисяч пробігу. Вікна переламіновані заводським напилом, задні затоновані, ніяких ушкоджень по кузову немає. Ось так виглядає автомобіль позаду. Парктроніки, камера, емблемка D4. Все повністю на місці. Фари так само без ушкоджень, все ціло, гарно, ніяких нюансів немає. Так само по цій стороні. Дублюючі поворотники, складання підігріву, електрорегулювання також дзеркал присутньо. Вікна всі оригінальні, включаючи лобове, двіючка. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз пройдемося, все покажу. Так. Косметично у нас перефарбований капот. Також автомобіль розмитнений, сертифікований, вже готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Так. Це крило так само перефарбоване. Так, перевірили автомобіль, маємо перефарбований косметичний капот і заднє праве крило. Дах так само в оригіналі. Зараз покажу вам салон всередині, розкажу про комплектацію. Такий у нас чорний гарний шкіряний салон. Має максимальні сидіння з пам'яттю, з електрорегулюванням, з підігрівом. Все охайно, гарно, шкіряне мультифункціональне кермо. Так само не затерте, повний електропакет по вікнах, дзеркалах, управління підсвіткою, електроручник, Зараз присядемо. Двозонний клімат-контроль, навігація, надійна коробка автомат, гідротрансформатор. Також є в комплекті два ключі, система запуску двигуна цією кнопкою без ключа. 212 тисяч пробігу, екодрайв присутній, підігрів сидінь. Коли вмикаємо задню передачу, автоматично у нас складається дзеркало і включається задня камера. Ось такий потолочок, нічого не прокурено, не протерто, все в доброму стані. Також у нас є автозатемнення дзеркала. Такий підлокітник, підстаканнички, розетка, USB, AUX, такий стан пасажирського сидіння. Так само все у нас добре. Дверної карти, торпеди. Нічого не затерто, не знищено. Все в доброму стані. Зараз перейдемо до заднього ряду. І на задній ряд так само все тут у нас в порядку. Дуже хороша шумоізоляція в цих автомобілях. Також спереду та ззаду у нас подвійний склопакет. Бачите, подвійні такі вікна. Це також додаткова хороша шумоізоляція і ваша безпека. Також позаду у нас так само подвійне вікно. І лобове так само. Тут йдуть у нас дефлектори, дує холодним або теплим повітрям, карманчики, розетка. Такий у нас підлокітник з підстаканниками виїзними, також сидіння складається. Якщо потрібно щось перевезти чи переночувати. Ось так утворюється рівна підлога. Позаду все вбито велюром, ніколи нічого не затреться. Автомобіль дуже впевнено себе гарно почуває на трасі. Швидкості зовсім не відчуває. Тут у нас розетка є, такий органайзер, чіпляти ваші пакети, різні будь-які речі, щоб не літались не по багажнику. Так само або туди заставляєте все і так перекриваєте, ділите багажний відділ на дві частини. Також торочка в комплекті, все на місці. Тут такий великий органайзер для ваших дрібних речей. І ще один тут. Тут у нас повний ремкомплект, піна, компресор, крюк, все на місці. Ось так назад це діло все закривається. Вікно ззаді з підігрівом, ці з обдувом. Буде хороша оглядовість взимку. Так само корозії по прийомах, по днищу, по всьому кузову автомобілю ніде немає. Кузова тут дуже надійні, оцинковані, не путайте ці автомобілі з ВАГ-групою, яка дуже швидко може починати давати корозію. Volvo дуже стійкі до корозії, з цим проблем у вас ніколи не буде. Всі пороги, накладки, пластик, все в гарному, хайному стані.
Зараз у нас двигун, до речі, заведений. Зараз покажу вам підкапотний простір цього автомобіля. Зараз закриємо вікно. Також всі вікна з автодотяжкою, все повністю функціонує. Фари у нас біксенонові, світять білим світлом, повертають слідом за рулем. Буде дуже добре освічувати дорогу вночі або в темну пору доби. Так, тут у нас рычажок. Самоопори у нас. Все добре. Болти не кручені. Саме по крилах пройдемося. Все тут у нас добре. В фарах саме всі оригінальні бірочки. Все на місці. Volvo 12-го року. Саме тут крило. Все добре. Капот так само не кручений. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань потіка немає. Це у нас D4 версія мотора, 5-циліндровий, дуже надійний, витривалий двигун, який виїжджає, можна сказати, мільйон кілометрів спокійно, при правильному обслуговуванні, звичайно ж. У нас на два замка у нас капот. Дуже такий великий, масивний, дуже стійкий автомобіль на трасі, гарно себе впевнено почуває, ще раз повторюсь, має денні ходові вогні так само. Класно, так стильно, сучасно виглядає. Нагадаю, це 2012 рік випуску, 2-літровий дизельний двигун, D4 версія, 212 тисяч пробігу, хороша комплектація, вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. В класному графітовому кольорі, без нюансів по кузову. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Дуже такий класний графітовий практичний колір. Ідеально підійде для кожного, можна сказати. На 17 легкосплавних колесах на зимовій резині зараз. І також ззаді нас свіжо замінені тормозні бліни. Так само спереду свіженькі бліни, практично без вироботки. Також тормозні колодки. Можете подивитися. Саме все у нас добре. Резина дуже так само добра. Такий протектор ще не на один сезон вам його вистачить. Зараз зробимо також, покажу сервісну історію, забув показати. Також є в комплекті у нас два ключі. Документація по машині. Ось техпаспорт. Volvo V60, VIN-код, 2 літра дизель, 120 кВт, 12 рік, 11 місяць. Це у нас папочка така велика. Всяка різна документація. Так, це у нас сервісна книжка, собі ставте на паузу, фіксуйте. Передивляйтеся.
Так, останній пробіг зафіксований 24 рік, 12 місяць, 200 тисяч кілометрів. На даний момент 212 тисяч. Далі відміток вже нас немає. Всі відмітки, візитки, де обслуговувалось, можна навіть дзвонити, передивлятися інформацію без проблем. Такий великий місткий бардачок. А зараз перейдемо до тест-драйву. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом, з електрорегулюванням, повний електропакет по вікнах. Також вікна у нас з подвійним склопакетом, дуже хороша шумоізоляція автомобіля. Також матеріали завжди Volvo на вищому рівні, це шкіра, дуже хороші сидіння з боковою підтримкою, з підігрівом. Також є клімат-контроль, навігація, дуже хороша музика, надійна коробка автомат, AISIN гідротрансформатор в парі з надійним D4 версією двигуном на 120 кВт 2-літровий. Ось такі у нас оберти. Автомобіль класно, впевнено себе почуває на трасі, класно набирає. Будете класно обганяти, впевнено себе почувати в цих ситуаціях. Так само десь під горку він гарно набирає. Якщо потрібно десь прицепчик якийсь потащити, так само тут, можна сказати, мощності цьому двигуну хватить для різних задач. Також автозатемнення дзеркала. Ось така у нас машинка. Отож, кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також можлива доставка по Україні, якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Тож підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Instagram, TikTok. Посилання залишу в описі під відео. Там знайдете всі фотографії кожного автомобіля, інформацію і ціну. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам детально розповім.